Який із виробників може наблизитись по якості, по живучості запчастин до оригінальних запчастин? Серед небагатьох, які мені відомі, це американський EPI Performance. В тому числі їхні шруси, їхні так називаємі гранати, являються зразком надійності, живучості і витривалості. І коли в нас просять дійсно надійний шрус, я завжди з спокійною совістю рекомендую шруси EPI Performance. Я впевнений в них, я вже продаю їх більше 10 років, і за цей час пам'ятаю тільки одну маленьку браковану партію шрусів до Can-Am. Це було дуже-дуже давно, але після того, уже, напевно, років 8 я про жоден брак з їхньої сторони навіть не чув. Тому, друзі, коли ваш виробник уже перестав випускати запчастини до вашої старої моделі, ви можете спокійно дивитися на продукцію EPI Performance, вони випускають дійсно надійні, класні речі.